Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня. Дуже гарна погода, можна навіть так сказати, що за вересень це найкращий день. Тепленько, час від часу виглядає сонечко, і я хочу в своєму садку зібрати ось цей найкращий сорт на сьогоднішній день. Це сорт, я думаю, що Джонаголд, а точніше навіть це може бути сорт Red Джона Принц або по-простому Чорний принц називають цей сорт, тому що пам'ятаю, коли я закладав садок, це деревце із перших моїх саджанців. Я пам'ятаю, що тоді на базарі у продавців я дуже шукав цей сорт, і продавець мені їх все-таки продав, оскільки яблука дуже схожі. Тому зараз будемо збирати. До речі, ось тако відійду, покажу, яке це деревце файне. Повністю все дерево п'ятий рік обліплене врожаєм. Яблука дуже високого товарного вигляду. На сонечку, як бачите, аж блищать. Ну, дуже гарно. Я оце дивлюся, мені навіть, так скажем, трошки шкода таку файну яблуню обривати. Хочеться ще, щоб трохи око пораділо, але, на жаль, зараз у нас такі дні йдуть, дощі, дощі, дощі. І не хотілося, щоб ці яблука постійно були мокрі, тому що вони потім вкриваються такими цяточками і стають непривабливими. Дуже гарна яблуня. Ще рядом також такий самий сорт, але тут трошки менше. Навіть я б сказав, що більш як наполовину менше. Цю яблуньку я залишу ще на тиждень, хочу побачити, чи змінить вона колір, чи така і залишиться. Ось, до речі, оце такий, отаке місце, це сонячний опік на яблуці, він ніяк не шкодить, ну, трошки хіба зовнішній вигляд втрачений. Дуже гарні яблука. Просто яблучка грам будуть по двісті. Я потім, коли всі яблука зберу в своєму садку, я в підвалі зважу, виберу найбільший та зважу, покажу, якої ваги цього року яблука. Це також п'ятирічка, і зараз ми на тій яблуні будемо обривати. Ну, дуже гарні яблука.
Так, коротше, побачив я, що, мабуть, мені цих два ведра буде замало. Тому прийдеться мені зараз занести їх. Попередні яблука я збирав в ящики. Але оскільки в ящиках мені дуже було незручно нести додому, це триста метрів приблизно від садка, тому сьогодні я вже взяв відра і в відрах буде набагато зручніше. Назбирав я ще два відра, вирішив е, друге відро, пів відра все-таки з тієї нарвати, а на цій деякі залишити, щоб вони ще трошечки набрали кольору, тому що деякі є ще трошки недокрашені. Видно, вони знаходяться більш, так скажемо, в тіні. Ось така ситуація. Ну і ще зараз хочу показати деякі сорти, також із Джонаголдів, я думаю, які ще не набрали свій розмір та колір. Ось ще одна яблуня. Я думаю, що яблука мають бути також темніші, ніж вони зараз є. Зараз вони такі, так скажемо, рожевого такого кольору. Розмір тут невеличкий, грамів по сто - сто двадцять приблизно. Хоча яблук дуже багато на яблуні, але вони получилися дрібні. Ось така у нас зараз пора. Уже грушка, на якій груші схожі на талгарську красуню. Одну залишив, подивитись, скільки вона провісить. Як бачите, пожовтіла. Хоча ота, ось ота талгарочка, бачите, повністю зелена. Значить, та, що пожовтіла, іншого сорту. Так, ну і оце Джонаголд Ерлі Квін. Як бачите, тільки деякі ось уже почали закрашуватись в красний колір, а деякі зовсім ще такі ось жовтенькі або світло-світло-рожеві. Оця яблуня, яку я також показував в відео в тому році, тут було десь, не пам'ятаю, чи десять, чи дванадцять яблук. В цьому році набагато більше, але яблука поки що не дуже мені подобаються. Це подвой п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, здається. І щось мені ця підщепа не дуже подобається поки що. Так само і муцу у мене є на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, яблука також приблизно такого ж розміру. Так, думаю, що залишилось на двох яблунях ще близько відра. Тобто виходить в мене близько п'яти відер на п'ятий рік із п'ятирічних яблунь. Ну, результат, мені здається, непоганий. Тим більше, що яблучка такі відбірні.
Хай побудуть ще днів сім-десять повісять. Побачу, змінять вони колір, чи так і вже й залишаться в такому кольорі. Так що, так, ну і зразу там ще є таке питання, часом задають мені, коли потрібно знімати яблуки та груші. Найкраща знімальна пора — це з першого по п'ятнадцяте жовтня. Хоча є яблуки сорта, які знімають навіть у листопаді. Тут вже треба дивитися, які у вас сорти і так далі. Також від погоди, чи холодно, чи жарко, чи яблука набирають колір. Якщо яблуко колір набрало гарний, такий як має бути, то в більшості випадків це яблуко вже має технічну зрілість, тобто його можна зривати. Так що на цьому я буду закінчувати. Кому відео було цікаве, корисне, поставте пальчик доверху. Дивіться інші мої відео. Інформації на каналі чимало, є що подивитися і, можливо, щось для себе взяти. Так що до наступної зустрічі.